Хочу пригласити ще до слова Ясний Павло Геннадійович, депутат Вінницької обласної ради. Будь ласка, поділіться, підтримайте. І хочу подякувати вам за те, що ви на зустріч йдете. В газетах часто висвічуються наші статті. Цього разу в нашому місті, ще раз напомню, хто не взяв, візьміть газету, прочитайте. Ясний Павло Геннадійович, він, він вважається як голова цієї газети, він веде. І він написав те, що я говорив на сесії міської, міської ради. Дуже велика стаття. Хто ще хоче більше просвітитись, купіть «Моє місто» газету, будь ласка, почитайте. Дякую.
Доброго дня. Мені дуже прикро, що до цього часу Федір Петрович Павлов не розповівся на сесії міської ради. Я подивився законодавчу базу, я подивився наслідки цих програм в других країнах. І я вам скажу, що ми сьогодні повинні всі разом боротися з цією бідою, яка над нами висить. Як депутат обласної ради я обіцяю, що це питання будемо піднімати в Вінниці на сесії обласної ради. Я думаю, що депутати міської ради теж підтримують Козятинською звернення до президента України і до парламенту. Ми повинні це питання висвітлювати в засобах масової інформації, на зібраннях людей. Я думаю, що цю біду ми спільними зусиллями подолаємо. Дякую.
Я дякую, Павло Геннадійович, що ви підтримали нас. Я хотів би